Організація та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів за новими вимогами Кабміну. Такі питання обговорили на зустрічі у виконкомі Довгинцівської райради.
Запрошені всі керівники підприємств нашого району, в яких є військовозобов'язані, які, яких стосується військовий облік. Під час війни це перша зустріч. Мета – правильно робити і вести військовий облік, тому що сьогодні нагальна потреба військовозобов'язаних, тому ініціатива була Центру комплектування провести це навчання.
На нараді навчанні проаналізували основні положення порядку ведення військового обліку.
Одне із завдань військового обліку – це, по-перше, утворення військового резерву, мобілізаційного людського резерву. Для чого? Для накопичення наших Збройних сил, для укомплектування Збройних сил України мобілізаційним ресурсом, який є у нас в країні. По-друге, це якісний стан цього мобілізаційного ресурсу. І по-третє, це бронювання, так, відстрочка від, від призову по мобілізації від підприємств.
Окрема тема категорії громадян, виключених з військового обліку.
Виключений з військового обліку може бути за станом здоров'я, коли він прийшов до Т Ц К, проходив медичну комісію, його посилали на дообстеження, він прийшов з актами від свого лікаря і є підстави вважати, що він непридатний, його направляють до обласного Т Ц К, підтверджувати свою або інвалідність, або непридатність. І коли висновок військово-лікарської комісії обласного Т Ц К буде непридатний з виключенням, все, це не військовозобов'язаний. Вони військово-лікарську комісію вже не проходять.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.